Ну що, друзі, всім привіт. Як ви бачите, хтось у нас вкрав двері, мабуть, Тайсон. А якщо чесно, то ось така у нас з ними проблема. Тут все вже полопало, все геть. І тут, і там. Зняли стекло. Зняли стекло. Перш тут все це повикидаємо, поставимо все нове, приваримо. І тоді будемо ставити стекло. Не знаю, як ми його будемо ставити, так як воно дуже важко ставиться. Такі у нас пироги. Ну і відео сьогодні про те, як повеземо ми гній. Накидали трохи гною, треба вивезти. Трактор в ось такому виді. Вроді трохи шепче, все добре. Зараз трохи ще піднімемо навіску тяги, так як тягали боронки. Також хочу поговорити про таку тему. Можливо, хтось замічає, хто ні, але відео виходять дуже рідко. Це пов'язано з тим, що я вже студент автотранспортного коледжу, так як і в нас зараз дистанційне коледжі. Тому багато часу я проводжу за ноутбуком і багато часу йде на навчання. Тому відео для вас, нема коли знімати. Деколи навіть фізично не можу, так я дуже втомляюсь, очі болять, хочеться просто тупо відпочити і все. Тому що сьогодні трохи зміг вибратись. Зараз завеземо гною трохи, побачимо мою оранку, покажу вам, скільки я там горав. Тому що якось так. Не забувайте підписуватись. Далі ще буде цікавіше, я думаю. Не думаю, я знаю. Все буде Україна. Тільки перед Україна. Дуже хочу подякувати нашим Збройним силам України. Вони чинять дуже великий опір. Тому приємного перегляду.
Ти подомкратити, ні?
Компресор допомагає. Уже не руками качаємо, а компресором.
Сипав ямка, буде по полю їздити. Не буду дивитися.
Встань, встань. Вась!
Ну то хай їде тудою. Хай їде отак, о. Хай стой, хай зразу стоїть.
Ну що, друзі, ми вже приїхали. Це наше все. Це скільки я горав? 2 дня. За 2 дня згорав все. Можна було б якось за день, звісно, але в мене були пари. Оце все ось туди і аж до трактора. Трохи є. Горались тут взагалі отлично, як на мою думку. Тому що йдемо скидати гній. Гній привезли під картоплю. Йдемо скидати.